Жителі Угринівського старостинського округу зібрали продукти для пацієнтів Волинської обласної інфекційної лікарні, розповіла староста Любов Турій. Місцева жителька Наталія Крикота має 40 сотих городу. Каже, урожай цього року хороший, тому підготувала овочі для лікарні.
Ми назбирали картоплі, бурячка, моркви, цибульки, капусти. Один син воює, далі другий воював. Ну то ми не шкодуємо, так само людині якась піддержка, слухайте, буде.
Пенсіонерка Неля Василівна Тивонюк має троє дітей та дев'ятеро онуків. Говорить, для лікарні зібрала буряки та картоплю.
Треба допомагати. Зараз в нас такий час воєнний, що треба всім разом бути і треба допомагати один одному. Бо без того ніяк. Ніяк, абсолютно.
Так.
І ми раді те, що село об'єдналося, село дає, все будемо вести, все будемо допомагати.
Зі слів старости Любові Турій, до Угринівського старостинського округу входять два села – Угринів і Дубова Корчма. Загалом тут мешкає понад 800 жителів. Збір продуктів, каже, тривав 3 дні.
Зібрати ми, напевно, можемо 2, 2,5 тонни часом. Але ми загрузимо машину і завеземо її на вагу. Ми плануємо у себе зібрати і тоді переїхати в Михлинський округ. На даний час зібрали по селі Дубова Корчма, переїхали вже в Угринів. Ну, трохи дають картоплю. Дають і моркву, і буряки, і капусту. Нас завжди дають.
Помагати всім – це хороша ідея. Забирати від людей – це дуже недобре.
Як розповіла староста Угринівського округу Любов Турій, разом із Михлинським старостинським округом для Волинської обласної інфекційної лікарні вдалося зібрати понад 4 тонни продуктів. Заклад, зі слів меддиректорки Любові Серби, харчами забезпечений, однак така ініціатива допоможе зекономити кошти, які можна використати на інші потреби лікарні.
Вистачає це і овочі, це і борошно, олія, масло, молочні, молоко, так, м'ясо в менших, можливо, кількостях, але теж отримуємо. Але ми завжди раді благодійній допомозі. В нас лікуються інфекційні хворі, які мають свої потреби дієтичні в харчуванні. Це насамперед хворі з захворюваннями кишківника, шлунку, травного тракту, так, захворюваннями печінки. І вони мають певні особливості і обмеження. І кожного дня ми маємо ось меню, в якому є відповідні страви для відповідних дієтичних столів.
Ти супами весь час варимо діткам, картопельку, пюрешку варимо, овочеве рагу варимо.
Благодійна акція зі збору овочів та фруктів на Волині триває щорічно, говорить староста Угринівського старостинського округу Любов Турій. З її слів, минулого року жителі громади збирали харчі для внутрішньо переміщених українців. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.